Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком зайшли в Skibidi Tower Defense. Правда, зникались трошки, щоб на нас всі не прибігли сразу.
Та, здорово всім.
В общем-то, і сьогодні я буду Денчика вчити грати в Skibidi Tower Defense. У нього нема нічого, а ну зупинись. У нього нема абсолютно ніяких персонажів. І зараз я Денчику кидаю трейд. Мені зараз треба його, правда, тут знайти. Ось він. Бемц, я відкинув тобі трейд, приймай.
Ага, є таке.
От, і я тобі даю жирного титана, якого мені тільки що подарували. Я тобі даю, получається, він суперсильний.
Він взагалі жорсткий, да?
Я тобі даю потім ще отакого чувака, він буде ті гроші приносити.
Ага.
Я тобі даю ще. Кого тобі ще дати? Даю тобі ельфа.
А що ельф робить?
Ну, розкажу все потім. Даю тобі ще отакого чувака. Скільки я тобі їх дав? Раз, два, три, чотири.
Чотири.
І ще п'ятого когось тобі надо. П'ятого, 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 кого тобі п'ятого дати? Давай дам тобі.
Самого сильного давай мені.
Я самого сильного вже дав. Ну, в принципі, все.
А, тоді давай ще одного.
В принципі. <laughs> А, я знаю, кого ще можу дати. Я можу тобі ще дати. Щас, де він, де він, де він, де він? Ось, Pumpkin Farmer. Все, я ready. Оце жорсткий сет, поняв, для тебе. Щоб ми могли пройти.
Так, значить, побігли тепер, да?
Так, тепер тобі їх треба вибрати.
Розумію.
Тобі треба нажати Units, поняв? І вибрати їх.
Units, є.
Понажимати на них, поняв? Отако, да, щоб вони були. А свого цього стандартного, який в тебе був, прибрати. Коротше, Дан, все, погнали за мною, бо в нас тут велика група підтримки. Нам надо. О, тут є ще один чувак на мене похожий, ти прям біля нього біжиш.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Поняв, главне цього, надо якось розібратися, бо ми можемо зараз конкретно попасти в халепу, поняв? Так, тихо, де ти?
Так, а де ти? Ага, бачу, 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 все біля тебе круть.
Ти точно? Бо тут два таких, як я, поняв?
А, стой. Стой, тут три таке.
<laughs> Три таких?
Стой, у вас все одинаково, у вас нікнейми одинакові. <laughs> У вас все одинакове.
І у мене просто, поняв, у мене. Щас, де мій нік? А в нього вообще такий самий, як у мене, нік.
У нього в точь, в точь нік, да. А ти підпригни.
Я пригаю ось.
Ага, все, побігли.
Все, пона, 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 Дензо, Дензо побіг, сюди, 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 до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, забіг.
Ага, є.
Блін, нас багато залетіло.
Є таке.
Коротше, ладно, будемо зараз багатьох пробувати, бо дивись, скільки нас. В общем, у тебе чувак під номером 3 дає тобі гроші. А я тобі отдав свого потужного, я не взяв нічого.
Угу, куди його ставити?
Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Все, Ден, дивись, в такій спокійній чиловій атмосфері у тебе є під номером 3 чувак, ти його отако став, поняв?
Да.
Все, чисто став його.
Так, і це він заробляє нам гроші, я так зрозумів, да?
Да, він заробляє гроші після кожної хвилі, поняв? Як тільки в тебе появляться лавето, а в тебе вже є лавето, ти можеш ельфа оцього під номером 4 поставити отут, де я пригаю.
Ельф під номером 4. Що він робить?
Він буде битись. Все, чітко, бачу, у нього є радіус невеличкий.
А те, якщо я поставив, виходить, я не можу прокачувати, да?
Можеш, ти можеш все прокачувати, що ти ставиш.
А, можу я прокачувати, да?
Да. І якщо в тебе є гроші, а в тебе є 200 баксів, то ти став ще чуваків, які дають бабки.
Ага. Опа. Я прокачав його. Бам.
А, ну ладно, так то й так.
<laughs>
І я поставлю ще отакого перця тут, щоб він допомагав твому. Все, чітко, у нас все.
Це танцор якийсь, поняв?
Ну, танцор диско. Він теж б'є больно. Ну він крутіше б'є, чим оцей ельф. Просто в мене ще одного танцора не було, щоб тобі дати, поняв? <laughs>
<laughs> Ну, я ще одного поставив цього бійця.
Ні, та бійців багато не треба. У нас поки що все чітко, поняв?
Ну, я його прокачаю, хай стоїть.
Ну хай стоїть, ладно. Ти головне витрачай гроші на своїх оцих чуваків, які ти поставив з подарунками, їх можна поставити три штуки, і вони будуть давати тобі дуже велику суму грошей, поняв? І ти будеш ще конкретно так валити.
Той, що стоїть 1000, да, я так зрозумів?
Ні, той, що стоїть 200. Той, що 1000 стоїть, ще поки не треба ставити, ще поки рано для нього.
А. Я ще одного тоді щас поставлю.
Да, ти подарунчиків став, поняв? Оці, що в тебе під номером 3.
Бам. Я їх щас можу багато.
Три штуки можна поставити, а якщо вже більше не можеш ставити, бо ліміт, то ти можеш прокачувати ті, що вже стоять. І це буде чітко. Вони щось там 200 коїнів стоять, щоб прокачати. Я вже по 500 їх прокачую. У мене вже грошей нормально так назбиралося. І зараз я ще прокачаю нашого Дензо Дензо, щоб він більший радіус у нього був.
Я вже двоїх фармерів качав. А, стой, та ти моїх не можеш прокачувати, да?
Ні, я твоїх не можу вообще нічого з ними робити, і ти з моїми нічого абсолютно не можеш робити. Тому нам треба розбиратись, максимально жорстко все прокачувати. Прокачуй своїх подарунчиків, тому що подарунчики вони дуже потужні, поняв? Вони в подальшому можуть тобі приносити по 6 тисяч, а це дуже багато.
Ну да, тут я згодний повністю. Я вже двоїх вкачав.
Ну да. В тебе ось ще один є стоїть. Так, а в мене що тут? Що тут у мене? 1200 є коїнів, я можу, в принципі, оцього прокачати.
Цікаво, а що цей робить?
Оцей б'є по радіусу, поняв це?
Бам. А він їх хаває.
Да, він б'є по радіусу, він теж нормально валить.
Його можна зразу буде щас вкачати?
Можна, тільки його ще можна отут ставити, поняв? Отут можеш їх ставити, поняв? Вони тут жорстко будуть валити.
О, ну диви, як він їх фармить.
Вони нормально валять всі. Я потихесенько поки все прокачую. Так, тут уже пішли жорсткі туалети, нам треба зараз прокачувати тих, хто б'є. Тих, хто б'є, бо в нас зараз будуть проблеми, Дензо Дензо. У нас, бач, фрост туалет, у нього хп дуже багато, у нього хп дуже багато.
Качаю, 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 прям дуже сильно його вкачав.
Дуже сильно вкачав.
Давай, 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 давай. Трошечки грошей не хватає, якщо ми Фроста щас пропустимо. Ні, я встиг прокачати, не пропустили. Супер. Бо нельзя, щоб вони проходили, це буде велика проблема.
Потрібно, я думаю, ще одну тут поставити такого бомбера.
Ти поки трать всі гроші, чисто всі лавешку трать на те, щоб прокачати чуваків, які тобі приносять гроші, поняв?
Йо, дивись, скільки там біля туалетів оцих великих. Там ще якісь роботи йдуть.
Да, там вообще шок. Там шок буде далі йти, буде далі ще прикол. Так що ми зараз потихеньку заробляємо, поняв? Ось о мініган, він може розстріляти твого ельфа, поняв? І ельф ляже спати, поняв, на певний період. Ну, не надовго. От, а я зараз уже підфармив 1000 і буду ставити подарунка. Отако сюди.
А він спить?
Він спить, бо його положили спати. Спатунькати його наклали.
Все, він починає мстити їм, поняв? <laughs>
Да, от, бо подарунки то байдуже, якщо їх ложать спати, то нічого страшного, поняв? Головне, щоб все чітко було з цими, з тим, хто б'є.
А в мене оцей вообще бублик.
Ну, то прокачуй всіх, всіх, надо лавехи багато дуже.
Є таке діло, все.
Я теж все абсолютно конкретно викачую, тому що далі буде жирно.
О. Так. Кого я ще не ставив? Я такого не ставив. Ой, для нього місця треба багато.
А, цей теж гроші дає, цей теж гроші дає.
А, це фермер, да?
Да, він теж гроші дає. А ти як 1000 назбираєш, постав, знаєш що? Постав оцього, то, що подарунки кидає. І постав його ось тут, ось, диви, де я стою. Ось, диви, отут постав його, отут ось постав.
А де ти стоїш?
Я бач, пригаю.
А я у тебе не.
Пригаю, пригаю, пригаю. Зліва, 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 зліва.
А, ага, бачу, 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 бачу.
Ось тут, отут постав оцього великого. Да, отут, да, отут, отут.
Капзда, він громадний.
Оцей дуже потужний. Ти за 5000 його зможеш прокачати, він буде дуже потужний.
Тоді я собираю гроші.
Бо я справа уже, бач, прокачав його, він уже стоїть тут, чилить.
Хоча стой, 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 стой. Я щас фермерів качаю оцих.
Да, ти фермер. Диви, у нас чуваки жирнічі проходять!
Ой-ой-ой.
Дензо, Дензо, у нас проблема!
Ставлю наперед, наперед. Поставив, поставив.
Хорошо, хорошо. Мені треба оцього прокачати.
Потрібно ще одного.
Я ще не допрокачав трохи.
Ще поставив двоїх тут.
Оці, поняв, ельфи, вони слабаки, вони вначалі хороші. Ти зараз краще став оцих ось, що з колонкою на голові. Оцей з колонкою на голові крутіший.
Вони вміють стріляти. Ти бачив?
Да, вони жирні.
А той взагалі громадний там кидає їм плюхи, дивись.
Да, а я біля твого поставлю камеру, щоб його не могли положити спати, поняв? А ти його прокачуй за 5 тисяч.
Ага, ну я тут ще одного, думаю, поставлю, дивися.
Ні, ти далеко поставив. Ну ладно, хай стоїть, я потім камеру прокачаю, вона його буде захищати, бо зараз його камера поки не захищає. Він ще далеко від камери, поняв трохи. Ну нічого страшного, поки ми нормально тушимо.
Поки тримаємося, поки тримаємося. Фіга в тебе тут звукова студія стоїть. <laughs>
Ну, ти нажми на ню, дивись, яке вона дамаже. Зліва напише.
1500.
Угу.
Непогано. І радіус 50. Та.
Да, ти ще прокачуй цих фермерів всіх, теж 3000, прокачуй, Дензо.
А, точно. Максимальний сразу бамс.
Да, сразу на максимум, все на максимум.
Сюда.
Все треба качати, щоб все було максимально чотенько.
Опа, ще одного фермера сюди.
Це доволі жирно. Оцього можеш прокачати.
Все, коротше, гроші собираю.
Ні, ось ще по-хорошому оцих можеш прокачати, оцих чуваків. Оцей, що біля камери стоїть, оцього за 5 штук.
Да-да-да, я собираю грошики. Грошики собираю. 2500 вже є. Ще трішки я його вкачаю.
Я ставлю ще одного пакунчика і прокачую. Тут ось, диви, ракета летить до нас.
Яка ракета? Де ракета?
Ось 140 тисяч хп справа.
Що би таке цікаве йому поставити?
Я не знаю, Дензо, Дензо. Диви, ну в нього хп купа, але ми його розбиваємо потихеньку. У мене ця колонка ще теж б'є дуже добре, в нього 30 тисяч лишається.
Я от того, дивись, на задньому фоні поставив ще такого громадного челіка.
Потихеньку розносимо.
І прокачав його на другий уровень.
І прокачав його. Все, непогано, непогано.
Все, тепер можна не боятися, в принципі.
Да, тепер там можна не боятися, прокачай ще отут біля камери, чувака. Я тут щас теж поставлю одного, отако, і теж його прокачаю за 5, і прокачаю камеру за 800, щоб все було чітко.
Прокачаю. Бам. Я вкачав ще двоїх персонажів, які по радіусу б'ють.
Пакунки качай по-любому, гроші треба будуть дуже сильно. Бо подивись, скільки стоїть прокачати оцього титана, якого ти ззаді поставив на підстраховки. Подивись, скільки коштує прокачати зараз. Ти будеш в шоці просто. Нажми на нього просто.
40 тисяч.
<laughs> Поняв?
Ошалеть просто.
Це вообще, це такі цифри неймовірні, треба збирати гроші для нього.
Такі неприступні, знаєш.
Да, там вообще шок.
Сюди який громадний йде такий.
Да, мутант туалет. А воно зліва, дивись, скільки їх таких іде. Ти цього прокачай, чувака. Оцього треба назбирати, прокачати.
Я вкачав, вкачав.
Ні, біля камери оцього на другий level. Ти не прокачав.
Біля камери.
Да, де ти поставив великого.
А, бачу, да-да-да. Бам. Виправив ошибочку.
Все, таке, тепер нормально, бо в мене тут ось справа троє стоять, то вони всі прокачані, поняв? Я сюди ще четвертого хочу поставити, але спочатку хочу допрокачати подарунки, поняв?
Угу.
Диви, ось у УФО летить туалет зліва, вона дуже потужна, вона невидима може ставати.
Стой, стой. Я щас вкачаю ще одну штучку. Ось все, тако бам. Все. Ти свого гіганта би тут вкачав би, слухай.
У мене гігант вкачаний на другий.
Ти ще біля камери стоїть.
На другому левелі.
А біля камери?
Да, на другому левелі він.
А, все.
Ну на третій я ще не можу, там 40 штук надо. Ось у УФО туалет 300 тисяч летить, з нею треба щось зробити. Дензо, Дензо, отако зроблю. Не знаю, в неї ще дуже багато хп.
Думаю.
Ден, дивись, треба думати. 160 тисяч у неї ще. Ну я потихеньку прокачую. 60 тисяч у неї. Ні, все, вона не пройде, можеш нічого не ставити. Вона не пройде точно.
А, все, в мене закінчилися оці персонажі, да?
Да, закінчились уже? Значить, продавай ельфів.
Напевно, що так.
Продавай ельфів, значить.
Ельфів, це хто в нас?
Ельфів зелених.
Апаєм, апаєм, ап. Максимально сразу поставив.
О, це нормально. Їх можна оцих ось оставити з колонками, ставити тут, де я червоних понаставляв. Або там, де ось червоні зліва, там, де камера. Камера їх буде сейвити і буде хорошо.
Угу. Можна було б ще би такого гіганта десь тут поставити так.
Да, гігантів можна тут наставити ще, дай Боже.
Бам. І сразу його прокачати.
Да, хоча б за 5 тисяч, бо вже 40 надо, за 40 надо вже прокачувати чуваків. За 40 тисяч по-любому вже треба пробувати прокачувати, бо повна халепа. Бо проходять, дай Боже, диви.
Ага.
Ось зліва вообще сильно проходять.
Вони навіть не доходять, не доходять, не доходять.
Ні, зліва жорстко проходять.
Ось все, диви. Просто гігант їх приймає. Так бам, бам. Попелюшки йому накидує і все.
Ну хоча б так, хоча б так. У мене вже 33 тисячі, я збираю 40 штук, щоб прокачати, поняв? Дуже жирно, чувака. Все, 40 тисяч, я прокачав той, що на базі, поняв, щоб засейвити оцю всю двіжуху. Він тепер максимальний. Він зносить по 40 тисяч в секунду.
Диви, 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 проходить. Не пройшов.
То проходить, надо апати все, все апати надо. В тебе ще, скоріш за все, чуваки, які дають гроші, не прокачані до кінця. Надо до кінця прокачати, щоб більше получав.
Я тобі ще скажу, да. Тут вкачаний. І тут вкачаний. Все, на максимум.
Ось ще один на початку зліва в тебе не вкачаний один. Стоїть. На самому-самому початку зліва. Ну, потихеньку відбиваємося, потихеньку відбиваємося, в принципі. Я думаю, що ще може навіть зараз пройдемо. Я не знаю, у мене є 25 тисяч, мені б ще 15, я би прокачав би ще одного, бо дуже багато проходять, поняв? І ми їх приймаємо аж в кінці.
Яка це у нас зараз волна? 35-та, да?
35-та, да, я автоскіп виключу поки що, щоб трошечки розібратися з тим, що в нас 50 всього.
А скільки всього волн виходить? Так. Кіпаєм.
<laughs> Я кажу, я автоскіп виключу, бо поки тяжко. І Ден такий, так, скіпаємо. <laughs>
Правильно, нефіг що розслаблятись.
Пора скіпать. Так, підзбираємо гроші, треба буде правий фланг мені щас прокачати трохи.
Да-да. А я збираю гроші, щоб вкачати оцих гігантів.
Да, то жирно дуже.
А, ти гіганта вже прокачав максимального одного тут бачу.
Одного, да, один уже максимальний у мене є. Ще й другий буде, ще 2000. Ой, ну тут дуже складно.
Можна буде потім цих зелененьких продати і оцих великих натикати.
Да. Все, один ще прокачаний. Коротше, ну, доволі складна хвиля, але ми, по ідеї, її проходимо. Тут, правда, ось інфіковані йдуть титани, спікермени, але ми їх потихеньку розносимо.
Хорошо, а які у них способності у цих інфікованих?
Та, в принципі, ніяких, вони можуть наших оглушити, поняв? У тебе оці чуваки, що стоять біля бази, поняв? Оці з колонками, вони не до кінця прокачані, вони дуже мало дамажать.
Да.
Їх треба посилити.
Один у мене максимального з колонкою. Цей у мене віддихає. Цей у мене теж з максимальним левелом. А цей спить. Йому однаково.
Ну да, бо його глушать.
Диви, диви, диви.
Так, і в принципі можемо скіпати знову. Дивитися, що в нас там відбувається. 13 тисяч в мене на балансі. Я, скоріш за все, ставити вже персонажів теж не можу.
В мене 23 тисячі. Ще трішки і буде.
23?
Да, ще трішки і буде гігант просто максимального левела.
Нехил. Нехил. Так, а що, я тут все допрокачував? Да, я все попрокачував на максимум. Ось, о, диви, зліва, які йдуть жирнічі. Та й справа теж, в принципі. Добре, що оці ліві чуваки, вони не получають демеджа взагалі, тому що тут стоїть камера. І все чотенько максимально. Можеш оцих попродавати і поставити їх на лівий фланг, так буде краще.
Ага, зрозумів.
Отут, де камера стоїть, поняв?
Щас виправляємо.
На камеру просто нажимаєш, поняв?
Бемс.
І ти бачиш радіус. Отако, да. І оцю по цій полосі можеш тако їх наставити, поняв?
Все.
Ще два штуки. Спокійно. І вони будуть добре валити.
Значить, цих двоїх я продаю.
Да.
Бемс.
І ельфів теж продавай цих.
І переносю їх просто туди.
І вони тут не ляжуть спати, поняв?
Бам.
Їм тут байдуже вообще буде. Бо тут камера стоїть.
Так, а оцих гігантів можна скільки хочеш тикати, да?
Ні, тут є ліміт. А ельфів можеш продати і поставити гіганта, знаєш куди? Ось тут посередині, ось тут, ось тут. Диви. Отут ось буде класно. Бачиш, де я стою? Отут гіганта можеш поставити.
Да-да.
І разик прокачати його.
Я можу ще одного гіганта поставити.
Можеш, якщо він влазе.
Я думаю. Можна ось сюди даже я тако поставити.
Можеш отут поставити, отут ось сюди я стою.
А ну відійди тепер. Бам.
Все, чотенько.
Диви.
Так, ми скіпаємо хвилю, і я ще одного вкачую на третій level. А, так, це не мій? Ось мій, да? Ось мій, на третій level. Бемц. Все, пошурували. Лівий фланг тепер у нас дуже жирний. Та правий, в принципі, теж непоганий. І на базі тут у нас ще нормально так натикано.
Я не розумію, що ці тикавки дають.
Гроші.
Гроші.
На кожному скіпі вони тобі дають гроші. Ось диви, я щас нажму skip, бачиш, і в тебе на екрані ось тобі бабла надавало.
Бам. Ага, насипало так.
Бо без них бабла давати не буде, поняв? Без них ти зможеш заробляти гроші тільки за те, що вбиваєш.
Я би назбирав 50 тисяч і прокачав би оцього, що тут спить.
Да, надо 40. У мене вже 18 є.
У мене 30 є тисяч, ще 10. Тому я предлагаю скіпнути цю волну.
<laughs> Оце ще буде жирно.
<laughs> Так, мені залишилося ще 2 тисячі.
Ще дві, да?
Тисяча. Да, ще тисяча.
Давай. Потихеньку прокачуємо.
Так, а випадково не можна пропустити ще одну волну?
А що там слева? Ну, можна, типа, галочку нажати на автоскіп, но ще поки я рановато трохи.
О, все. Бам.
Сюда.
Все, я теж тут скіпаю, у мене 39, мені ще всього-навсього 500 коїнів надо. 300 коїнів.
Так, у мене 1000. А, у мене вже 10 тисяч.
Ну, бо дає багацько. Так, 40 штук, я прокачав ще одного, все, по ідеї, щас справа теж все буде добре. Зліва тут теж б'ють чуваки, все, що надо.
Треба ще би тут би вкачати пацанчиків. Ні, зліва тут взагалі вони приймають дуже добре.
Да, ну в мене зліва тут тільки один чувак на максимум прокачаний. І все. Просто через те, що в них камера, вони не лягають спати ніколи, поняв? І вони нормально дамажать. Ну праві ось пропустили, диви чуваків нам конкретно.
Да, правий фланг взагалі слабень виходить. Треба чимось усилити.
Да, він слабший.
Ліво прокачати.
Його хіба що це, да, прокачати. Бо ось чуваки, диви, посередині проходять уже, жесть.
Треба наші тут щось усилити. Тільки в мене немає грошей.
Жесть, вообще.
Грошей немає взагалі.
То оце в мене теж. Мене тупо пусто.
Диви, диви, диви. О, вбили.
Так, але того завалили. В цього ще 800 тисяч. Йо!
Цього ще 200.
700 штук у нього. Що з ним робити? Я не знаю, що з ним зробити, Ден.
Опа.
Дивись, яке в нього ХП.
Я не можу навіть прокачати нікого. У мене немає грошей просто.
Став ще тут когось великого, тут де я пригаю, став просто.
Нема, нема, нема. Нема.
Великого ти не можеш поставити?
Ні, в мене вони закінчилися.
А, йо-йо-йо, продавай оцього манюнього. Оцього манюнього з краю. Продавай, став великого.
Сил. Ставимо велик.
Отут, отут, отут став. Або отут.
Бемс.
Ну ладно, все, нормально, нормально.
Пізно. І прокачаємо його разочок.
Все, хорошо.
Все. У нас тут гіганти стоять такі.
Угу. 44 хвиля, тут уже насправді все складно до я шурую, тому я нажимаю автоскіп, щоб ми чисто подивилися, на що ми можемо, <laughs> що ми можемо зробити.
<laughs> Мені не вистачає ще 5 тисяч. Ще 5 тисяч потрібно, да, для апнути.
Ще 5? Угу. На останній хвилі піде бос.
Щоб прокачати.
Коротше, він піде або зліва, або справа, завжди по-різному йде. І, коротше, коли ми одіб'ємо хвилю, бо якщо він піде справа, то зліва підуть просто боти жорсткі. Якщо ми відбиваємо ботів жорстких, ми можемо все продавати і переносити на той фланг, де йде бос, поняв, щоб швидше його завалити.
Ага.
А в принципі, зараз ми шуруємо нормально, я пропоную ще раз один автоскіп нажати. У мене вже 38 тисяч.
Ля, який кабан їде.
Та там жесть, які чуваки ще шурують. Ну, у мене вже майже 40 штук.
О, можу прокачати. Бемс. Прокачав це, що базу охороняє.
Ти що, на базі чуваків прокачуєш?
Да-да-да. Ще базу.
Я поняв, я поняв. Все, валим, валим, валим. І вони, коротше, можуть кинути, оці чуваки подарункові, вони можуть кинути золотий бокс, поняв? І він зносить мільйон хп.
Да. Тобто, в теорії він може убити нашого персонажа.
Ні, ні, це наш чувак може.